Найголовніші події дня у викладі журналістів служби інформації телеканалу РТБ. У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Для потреб обласного тербатальйону «Горинь» придбали апарати супутникового зв'язку. Телефони, номери, картки поповнення коштують чимало, тому у придбанні допомогли меценати. Серед них наш земляк, уродженець Володимирецького району Віктор Мялик. За час бойових дій на Донбасі його внесок у підтримку нашої армії сягнув 500 000 гривень.
Незалежність від земних ліній зв'язку відтепер доступна бійцям обласного батальйону територіальної оборони «Горинь». Для них придбали два комплекти супутникового зв'язку.
Дуже часто глушаться радіочастоти, не працює мережа GSM. Власне, до мене звернулися керівництво батальйону і самі бійці з проханням забезпечити їх супутниковим зв'язком. Зв'язується напряму на супутник, воно не йде через жодні наші мережі. Заглушити його нереально.
Супутниковий зв'язок якісний, доступний у будь-якій точці земної поверхні, до того ж має високий захист від шпигунів, але в рази дорожчий за мобільний. Апарат коштує більше $1000. Хвилина розмов у мережі вартує 60 центів. Необхідні фінансові витрати взяв на себе спонсор.
Якщо вони йдуть воювати, то в нас є можливість є вкупити. О, якщо ну, я вкупив, подарив воно в Рівному, там, в Києві, там, везде, всюди потроху допомагаємо. То на ремонт машини, БТР тих. Якщо ще якась можливість буде стояти, то ще будемо допомагати.
Для свого батальйону жителі Рівненщини надають посильну допомогу. Зібрані речі періодично відправляють у місця дислокації Горині. 2 дні тому зі сходу повернулися працівники обласного центру екстреної медичної допомоги.
Ту допомогу, яку хлопці просили, там ми їм привезли. Настрій в хлопців і дух, як кажуть, такий бойовий. Єдине прохання, що вони просили передати, щоб не створювалися якісь такі панічні настрої, не створювалися такі якісь істеричні, щоб відносили до цього з розуміння і щоб їх морально підтримували, і вони вдячні за це будуть навіть.
Допомогу для військових приймають і надалі. Бійці Горині та інших підрозділів чекають на неї, каже Андрій Бортнік. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Три десятки малюнків, власноруч виготовлені сувеніри та листи послання передали діти села Вересневе, що у Рівненському районі, бійцям, які несуть службу у зоні АТО. Крім того, громада села разом з місцевими підприємцями зібрала харчові продукти, питну воду та засоби особистої гігієни, яких не вистачає на передовій. Вантаж на схід України нашим військовослужбовцям має доправити зведений загін і спецпризначенці. Як усе було, бачили журналісти дня.
Юні художники розповідають, малювали не з примусу, а за покликом душі. Найчастіше зображали радощі щоденного життя та українську символіку. Переконані, що їх малюнки слугуватимуть солдатам за обереги.
Ми вирішили зробити приємне бійцям нашим, адже в них там дуже <laughs> обстановка важка, і ми вирішили з дівчатами намалювати малюнки, написати листи з побажаннями повернутися додому живими, здоровими.
У по-дитячому наївних сюжетах голосно звучать нотки патріотизму. Малюнки та листи переповнені почуттям любові до батьківщини та тих, хто став на її захист. Саме їм творчі роботи юних авторів мають бути нагадуванням, що на них з нетерпінням чекають вдома рідні та близькі.
Починаючи від пенсіонера, закінчуючи маленькими дітками. Вони докладають максимум зусиль і роблять все можливе від них і неможливе для того, щоб забезпечити наших військових і добровольчі підрозділи всім необхідним.
Це вже втретє за цей місяць сільська рада відправляє гуманітарну допомогу в зону АТО. Спочатку громада закупила військову амуніцію, бронежилети та рації, згодом продукти харчування та медичні препарати. Нині разом з провізією відправляють і твори мистецтва. За словами Алли Бердін, проблем із доставкою вантажів немає. На допомогу громаді приходили і волонтери, і держслужбовці. Цього разу зведений загін міліціонерів та спецпризначенців.
Дітям за листи, за малюнки. Окрема подяка, тому що вони дуже допомагають нам підтримувати наш бойовий дух, тим більше деякі листи і малюнки навіть передаються бійцям військово-мобільних десантних військ, з добровольчих батальйонів бійцям. Вони читаються з радістю, думаю, відчувають якусь певну підтримку, що про них думають.
Слава Україні! Героям слава!
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
В області скорочують борги і зарплати. Як повідомили в обласній адміністрації, найкритичніша ситуація була у квітні. Заборгованість тоді становила понад 10 мільйонів гривень. З кінця весни підприємства почали повертати своїм працівникам зароблене. На початок червня борг становив майже 8 мільйонів гривень. У липні він скоротився на 11%. Позитивна тенденція зберігається і у серпні. Найбільше наразі боргує людям обласний центр. Велику частку грошей не виплатили і автодори краю.
Як позитивну динаміку хотілося б відмітити ту тенденцію, що ми маємо з квітня місяця, тоді, коли ми мали найбільшу заборгованість в розмірі 10,4, і реально маємо суттєву постійну тенденцію до зменшення.
Передати управління автомобільними дорогами місцевого значення у комунальну власність на місцях, визначити прозорі критерії планування дорожніх робіт, реформувати державну компанію «Автомобільні дороги України» з подальшим продажем надлишкового майна та приватизацією акцій. Такі основні реформи автодорожнього господарства, про це йшла мова під час громадського обговорення.
Майже 3150 кілометрів. Такою є протяжність автошляхів місцевого значення в області. 70% з них, на думку автодорожників, перебувають у задовільному стані. Нові дороги збудовано у селах Пересопниця, Тайкури, Рівненського, Липки, Гощанського, Познань, Рокитнівського районів. Це результат роботи за 5 років. Місцева влада, кажуть дорожники, зможе організувати фінансову підтримку ремонту доріг і надалі. Важче буде забезпечити їх утримання.
Яким чином, наприклад, місцева влада може організувати експлуатаційне утримання? Перше, це створити комунальне підприємство на базі даже частини автодору, який буде ліквідовуватися, щоб завантажити своє комунальне підприємство, яке <clears throat> створено саме для цього. Існує загроза якихось маніпуляцій під час проведення тендеру. Наша пропозиція, наприклад, вийти з тим, що іменно експлуатаційне утримання доріг з переліку робіт, на які потребується проведення тендеру.
На думку чиновників, логічно, коли за місцеві дороги відповідає районна влада. Однак їх мають передати у належному стані та з чітко визначеним джерелом фінансування. Тоді потреба у створенні комунального підприємства може відпасти.
Це має бути громада, яка забезпечена фінансово і, в принципі, не обов'язково мати комунальне підприємство. Якщо будуть чіткі вимоги і будуть фінансування, то приватний бізнес буде боротися і буде обслуговувати дороги якісно.
Проте роботи з експлуатаційного утримання автомобільних доріг непривабливі для комерційного сектору.
Бізнес прийшов, подивився, якщо він не бачить у тому вигоди, бізнес не так просто піде на співпрацю.
Систему контролю та технічного аудиту доріг теж обговорювали, бо від цього залежить поділ автошляхів на категорії, а звідси й фінансування.
В законі про державний бюджет ні слова не сказано про джерела фінансування, тому вона потребує серйозного допрацювання. Хто дороги буде приймати і передавати? В концепції сказано аудит. Хто буде робити його на сьогоднішній день?
Реалізовуватимуть концепцію у два етапи упродовж 2 років. Серед завдань є й таке.
Реформування ПАТ ДАК «Автомобільні дороги України» з можливістю оптимізації виробництва дочірніх підприємств, подальшої приватизації акцій та продажу надлишкового майна на конкурсних засадах у встановленому порядку.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
50% котлів у школах краю вже працюють на альтернативних видах палива. Як повідомили з обласного управління освіти, у цих закладах продовжують накопичувати дрова, вугілля та торфобрикети для безперебійної роботи опалювальних пристроїв. У той же час в області робота із заміни газових котлів на ті, які працюють на альтернативних видах палива, триває. При цьому використовують і можливості інвесторів.
В цьому році з газу на альтернативні види палива поки що переведено Масевицьку загальноосвітню школу в Рокитнівському районі. Планується ще 28 шкіл. Окрім того, по інвестпрограмам, скажімо, у Рівненському районі 17 шкіл планується переведення, і в окремих районах по 3, по 4, по одній школі планується переведення по інвестиційним проектам також.
Голова Рівненської облради Михайло Кирилов має намір відкрити комунальні аптеки у всіх медичних закладах комунальної форми власності. Мета – створити конкуренцію приватникам. Тоді, за словами Кирилова, число випадків надмірного завищення ціни на ліки скоротиться. Нині націнка на медикаменти варіює у межах 15-25%. Перша така комунальна аптека з'явиться в обласному перинатальному центрі. Остання неділя літа у Рівному традиційно День міста. Попри нинішню ситуацію в країні, на цей день міська влада запланувала чимало заходів. Розпочнеться усе о 10-й годині з благодійного пробігу на проспекті Миру. Об 11-й міські чиновники покладуть квіти до пам'ятника Марії Несвицької. Опівдні у парку молоді, більш відомому як Лебединка, відкриє свої двері дитяче місто щастя. Упродовж дня у парку Шевченка проходитиме ковальський фестиваль «Металеве серце України», урочисте закриття якого заплановане на 16-ту годину. О 17-й у драмтеатрі розпочнеться джаз-фестиваль. Кульмінацією свята о 8:30 вечора стане концерт заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди, по завершенні якого заплановане колективне виконання гімну України. Програма «Бібліоміст» завершує діяльність в нашій області. За 5 років грантові організації виділили на книгозбірні краю понад 2 мільйони гривень. Майже половину комп'ютеризованих бібліотек обладнали технікою саме у рамках цього проекту. За час своєї діяльності «Бібліоміст» організував навчання для 400 фахівців. Наостанок його координатори провели у столиці своєрідний з'їзд прогресивних книгознавців. На ньому Рівненську обласну бібліотеку назвали найсучаснішою в Україні.
Сучасна бібліотека. Цей лайтбокс наша обласна книгозбірня отримала під час ярмарку у столиці як найкращий заклад такого типу в Україні. Її відзначили за вміння адаптуватися під сучасні реалії та потреби користувачів.
Ярмарок бібліотечних інновацій організували в рамках програми «Бібліоміст». Її координатори підбивали підсумки п'ятирічної діяльності на теренах України. Книгознавці з різних куточків держави ділилися планами на майбутнє та відзначали найкращих. Від кандидатів на звання зразкової бібліотеки вимагали досвід співпраці з бізнесом, владою і громадськими діячами та активну участь у суспільному житті свого регіону. Обласне керівництво вітає бібліотекарів з відзнакою. Чиновники радіють, бібліотека пристосувалася до переходу суспільства від друкованого чтива до електронного.
Важкий час, 90-ті роки, в кінці 80-х, 90-ті, 2000-ті, і було дуже важко знайти бібліотеку, місце бібліотеки в сучасному світі.
Дуже багато закривалося бібліотек, дуже багато вважали, що вони вже не потрібні, появились комп'ютери, появився інтернет.
Нагорода нашій обласній бібліотеці дісталася недарма. За 5 років тут успішно реалізували 12 інноваційних проєктів. Серед них створення навчального центру, використання розумних технологій у навчанні та освоєння електронного урядування. Бібліотекарі вчать користувачів основам роботи з комп'ютерами, записують аудіопідкасти та підтримують декілька сайтів у всесвітній мережі.
Це є також і надає послуги доступу до мережі інтернет, те, що є в реаліях сучасності. Також різні цікаві майстер-класи проводить, і виставки, літературні вечори.
Загалом заклад отримав в рамках програми «Бібліоміст» понад 600 тисяч гривень. Грантодавці передали книгозбірні 13 комп'ютерів, забезпечили її принтерами, сканерами, планшетами та інтерактивною дошкою. Але бібліотекарі не вважають гроші та обладнання головним здобутком.
Бібліоміст, він змінив і управління бібліотекою, і менеджмент, і моніторинг всіх процесів, які відбуваються. Він привів до того, що бібліотека прослідковує кінцевий продукт своєї діяльності, кінцеву якість своїх послуг.
Такий підхід дозволяє книгознавцям постійно вдосконалюватися. Тут обіцяють, із завершенням бібліомоста навчальний центр ніхто не зачинятиме. Бібліотекарі і надалі допомагатимуть освоювати найсучасніше програмне забезпечення та нові гаджети. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
З кожної світлини на глядача дивляться усміхнені, стурбовані і згорьовані обличчя. Понад сотню авторських робіт представив на персональній виставці відомий на Рівненщині фотомайстер Федір Дармокрик. Є тут і пейзажі, від одних віє сумом, інші підбадьорюють, та загалом виставка додає оптимізму і упевненості у завтрашньому дні.
Портрети та пейзажі. В основному ці жанри представлені на фотовиставці відомого в нашому краї фотомайстра Федора Дармокрика. Серед сотні світлин автор акцентує нашу увагу на майже непримітному пейзажі. Каже, він побачив цю картинку випадково та повз неї пройти не зміг.
Была такая кислая осенняя погодка. И я выехал раньше, значит, тормознул, думаю, что-нибудь такое. Там, и вот такие две капельки сфотографировал, притом компакт-камерой, маленьким фотоаппаратом непрофессиональным. Ну, потом ее смотрю, она такая достойна внимания. Я сделал, она, оказывается, такая несет такое настроение.
Та найвищий рівень фотомайстерності – це все ж портрет, і не студійний, вихоплений із натовпу чийсь погляд, цікавий ракурс чи рух.
Те, що він представив зараз, ну, мене вразило. Вразило чим? Що багато, майже вся виставка – це зйомка людей, портретів. Бо зараз, на жаль, От я був в багатьох виставках міжнародних, членом журі. Зараз якось багато пейзажів знімають, не так приділяють увагу людям.
На виставці знайти світлини до вподоби можуть як дорослі, так і маленькі шанувальники фотомистецтва.
Я дуже люблю портретні такі от фотографії. Жіночі дуже гарні фотографії, мамині дуже гарні, мені сподобались фотографії. І, як не странно, дуже гарна осінь вийшла.
Он, наприклад, ця осінь дуже подобається. Не так уже і по-дорослому, що нічого не зрозуміти.
Федір Дармокрик каже, намагався своїми світлинами внести хоч якусь часточку спокою, надії і віри в нинішнє непросте життя земляків. А виручені гроші автор планує передати для військових, які ведуть бойові дії на сході України. Долучитись до благодійної акції можуть усі, хто завітає до фотогалереї «Час» впродовж наступних 3 тижнів. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Костопільчани підняли стяг із зображеннями героїв Небесної Сотні на найвищий шпиль Західної Європи – гору Монблан. Таким своєрідним чином вони вирішили вшанувати пам'ять українських героїв. У складних погодних умовах на висоту 4810 метрів підняли 7 із 12 членів експедиції. Під час підйому сильний вітер навіть зірвав один з наметів костопільських пілігримів. За словами учасників мандрівки, французи, дізнававшись, що ті з України, вигукували наші національні «Слава Україні» та «Героям слава». Після того, як прапор Небесної Сотні побував у Альпах, його повернули у Костопіль, а туристи запевняють, у майбутньому будуть брати його і на інші вершини.
Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Україна! Понад усе!
Фіналу особистого чемпіонату Європи зі спідвею серед юніорів у Рівному не буде. Нагадаємо, ця гонка згідно з календарем мала відбутись на рівненському треку у неділю 31 серпня. Втім, національні федерації, чиї гонщики мали брати участь у фіналі, почали слати листи до Європейського мотосоюзу з вимогою перенести гонку в іншу країну. Причина – військові дії на сході нашої держави. Тож, зрештою, функціонери прислухались до звернень і перенесли поєдинок до Польщі. Варто зазначити, що в міжнародному календарі Рівне мало ще одну гонку. На початку травня у нас мала відбутись кваліфікація особистого чемпіонату Європи серед дорослих. Але і цю зустріч у нас забрали.
РТБ.UA – адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Зробити ж свої коментарі до сюжетів можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». Усіх рівнян наперед вітаю з Днем міста. Подробиці святкувань дивіться у інформаційних випусках програми «День» вже у понеділок. До цього дня з вами і прощаюсь. Гарних вихідних. До зустрічі!